Що? Я дякую, що ви дивитесь це відео, що ви зі мною. І я це дуже дійсно ціную. Ідея вести YouTube канал була вже давно, але якось хотілося до цього підійти з підготовкою, але з часом зрозуміла просто, що м- ти ніколи не будеш готова. Ти ніколи не буде достатньо, особливо для мене, людини трохи перфекціоніста, ніколи не буде ідеально, так? Тому не варто чекати, а просто робити. Тому я так от у футболці з не... Дякую, що чистим волоссям, <laughs> не причесаним, не в зачісці. А розповім вам сьогодні про історію, про свою історію. Історію, яка зі мною а, трапилась останні чотири дні, що зі мною відбувалося, і історія, яка, я впевнена, змінить моє життя на сто вісімдесят градусів. Я виросла в горах, все моє життя а, пройшло в гірській місцевості. Я дуже люблю гори, я дуже люблю ліс, я дуже люблю ходити на вершини. І мій будинок розташований на пагорбі, до якого навіть немає а, можливості під'їхати авто, тому що там потрібно йти пішки туди. А останні чотири дні, що я робила? Я проходила курс по сейлінгу. Так, ви не помилились, sailing – саме кардинально протилежна а, історія з водою, протилежне горам. І саме це мене дуже захоплює і цікавить. І це моя така нова любов, і я про неї, поки я ще на емоціях, під враженнями, хочу розповісти. А, я довго до цього йшла, ну, тобто ця історія, напевно, розпочалася ще з минулого року, і вона так, знаєте, як дитятко виростала, виростала, виростала з місяця в місяць, пройшов рік. Того року я ще мала пройти цей курс, але не вийшло, ну, і так мало бути, тому що, напевно, напевно, а я думаю, точно, я не була ще до цього готова. І от зараз це трапилось. І е, якби я мала якесь е, до того відношення, тому що я працювала на, як крю на лодці минулого року, тобто управління моторною лодкою. Е, в деякій мірі я трішки робила це, коли мені давали можливість, дякую за цю можливість. Е, але саме м, капітан, саме інструктор, е, він sailor, має ранг яхт Ocean Master. Master? Так. Пробачте, якщо я неправильно сказала це. Ось. І, ну, це найвищий ранг В найвищий рівень е, сейлерів світовий, який може бути. І я мала честь бути присутньою під впливом інструктора-наставника саме такого рівня. Олегу, дякую йому за це безмежно. І він привив таку а, любов, показав цей світ, яким він може бути. Е, чому е, саме привив любов? Тому що він показав, як це може бути. І що це реально, і що я можу, і, як виявилося, я дійсно можу. Так, це тільки початок, це тільки basic, це основа, це такий ввідний курс. Це як ніби тобі тільки все розказали, як воно працює. <laughs> Ти ще зовсім не sailor. Я зовсім ще не, не капітан. Сподіваюсь, що я колись ним стану, дуже, дуже цього хочу. Але е, це такий ввід, е, вводить тебе, це такий курс, який вводить тебе в, в sailing, вводить тебе в цей світ, і ти, е, це зовсім інший світ, до якого ти стаєш причетним. І е, це зовсім інше мислення, зовсім інше бачення, і це дійсно круто. Це, це не просто про just for fun, це не просто про розваги, це не просто про подорожі, але це дуже велика перевага саме цього, да? Е, і це важко, насправді так, це складно. Е, і я, я і знала, що це складно, і <laughs> я не сподівалася, що буде легко. Я знала, що буде складно, але саме дякую інструктору моєму чудовому за те, що а, в нього така витримка, він е, вміло пояснює, має, він терплячий, і він е, доносить інформацію саме в такому зручному форматі, в зручному вигляді, який може зрозуміти, мені здається, будь-хто, але, як виявилось, не будь-хто, тому що капітанами стають не всі, сейлерами стають не всі, і це така гірка правда, тому це точно не для всіх. І я дякую е, такій можливості, і я дякую світу, що я е, входжу в те число, яких, яким це може бути під силу. Я дуже сподіваюся. У мене виходить, але це не означає, що це вже кінцева. Це тільки початок. Це тільки початок, і попереду ще стільки всього, попереду дуже багато роботи, попереду дуже багато навчань, тренувань, практики, і це не один місяць, і навіть не один рік. Це історія, в якої ти, в якій ти ніколи не будеш досконалий, ти ніколи не будеш ідеальний, тому що якби тут йде м, за основу вміння знати природу, так? Тому що сам океан, він такий, це потужна стихія, яка поєднує в собі і знання не тільки води, а й вітру, а й погодних умов, фізики, <laughs> тому поєднує в собі все. І я, як людина, яка в школі ніколи не... Ну, типу, я такий середнячок, я не була відмінницею, фізика взагалі не моє. І е, усвідомлювати, що ти маєш розуміти. Я навіть знаю, на минуточку тепер, що таке і який він закон Бернулі. <laughs> Закон Бернулі, тому е, я вже його знаю. Ну, тобто це чуть-чуть. І тим, що це складно, це дійсно цікаво. Люди, які е, <laughs> не люблять, коли в житті все легко, а я, напевно, з тих людей, тому що коли легко, тоді не цікаво. І тому цей світ великий нарешті <laughs> відкрився для мене, привідкрив отаку шпариночку, таку щіль, щілинку дверей. І я можу заглянути і, сподіваюся, з ноги відкрити ці двері. Сподіваюся, в мене вийде. Е, переваги: інший світогляд, інше оточення людей. Тому що так, це люди іншого рівня. Я не кажу, що це вищий рівень, хоча сподіваюся, що вищий. Але е, тобто, ця сфера потребує особливих навиків, особливих розумових, логічних е, вмінь. Чому я сказала, що це не для кожного? Тому що, ну, ну не для кожного. Ну, це не для кожного. Я не кажу, що це вже для мене, але е, я на цьому шляху і я знаю, куди рухатись, тобто я бачу напрямок, буду в ньому працювати, в цьому напрямку працювати. І е, це про нові знайомства, про подорожі обов'язково всі, як ми всі це любимо. Тобто дуже багато є бізнес-моделей і е, мережевих маркетингів, ви знаєте, які будуються саме на оцій тригерній точці, е, де людей захоплюють і заманюють, погано зараз сказала, але окей, в цю систему за допомогою тригеру саме подорожі, тому що кожен з нас хоче подорожувати, і я не зустрічала ще, напевно, такої людини, яка би сказала, що вона не хоче подорожувати, не хоче бути на морі, не хоче бачити світ. Не бачила. Те, що е, не кожен може собі це дозволити, це так. І тому це така перспектива, це така чудова можливість зараз подорожувати водночас разом із сейлінгом, тобто вчитись, подорожувати е, і Бачити світ з води, тобто із, саме з того ракурсу, та? Береги, наші прибережні зони. Та? Ось. Що ще сказати? Так. Це те, що тримає нас в тонусі. І тут ніколи не можна сказати, що ти вже достатньо знаєш, ти достатньо досвідчений, чи ти достатньо а, обізнаний капітан, тому що завжди може трапитись якась ситуація, яка буде мати в собі певні різні фактори, і комбінація цих різних факторів може давати різний результат, в якому людина, як сейлор, має зорієнтуватися і діяти саме відповідно до таких обставин. І саме цим цікаво, тому що ти не можеш прорахувати абсолютно все, але ти завжди маєш думати два-три кроки, а то й більше наперед. Ось. Тому дякую, що ви дивились це відео. Це нехай буде такий старт. І я буду максимально багато розповідати про це, максимально багато показувати, наскільки дозволить мені мій час. Ось. Тому залишайтесь, підписуйтесь на цей канал і далі тільки найкраще.